Структура правової норми. Ну, норма – це така атомарна частина. Ну, від давньогрецької мови атомос. Атомос – це те, що не, ну, неможливо розділити далі. Але правова норма також, вона, ну, її можливо поділити. І ми побачимо, із яких частей складається правова норма. І структура правової норми. Я рисував цю картину, як була пандемія. І там було дуже актуально, були віруси. І кожна норма, вона, вона як вірус. Я, ну, так, так, так є, і так ми побачимо, із яких частей состоїть вірус і норма. Ну, норма як вірус, що означає вірус? Вірус – це імперативна, це, це знак, да? Це імперативна така, що, що я хочу жити, ти, тобі потрібно вмирати. Це також норма, вірус, з точки зору філософської. Але з точки зору права норма складається із трьох частин. Перше – це гіпотеза, диспозиція і санкція. Ну, ми бачимо кінці цих слів, і вони кажуть нам, що це латинська мова. Ція, ція – це латинська мова. Що, як, як це читати? Як цей вірус читати? Гіпотеза указує на суб'єкта. Ну, наприклад, якщо. Ну, якщо, наприклад, людині потрібен юрист, адвокат, то, то що? Він має право на адвоката. Ну, наприклад, це, це, це норма з Конституції України. Якщо людині потрібен адвокат, йому дають адвоката. А і є третя частина норми, вона каже, що а якщо не буде адвоката, що буде? Ну, не буде уголовної справи. Усі докази, які будуть е, получені без адвоката, вони не мають юридичної сили. Інакше. І кожна норма, ідеальна норма, ну, чому слово ідеальна? Ідеальна в тексті нема. Так, ну, трьох частів нема в тексті. Але ідеальна норма, вона складається із цих трьох частей.
Ми говорили з вами, як ми говорили, різницю між правом і законодавством. Ми говорили, що право – це дух, а законодавство – це тіло. Норма – це дух. А стаття, в якій ця, ця норма знаходиться, це тіло. І ми, я кажу, ну, розка, дам відповідь, як вони відносяться одна з одною. Тіло і дух права. Це має назву «Способи викладу правових норм у статтях». Ми беремо статтю, і в ній, як в тілі, ми знаходимо дух, ми знаходимо норму. Як ми це бачимо? Які є, є варіанти? Ну, перший варіант, є, він має назву прямий, дуже, ну, я не бачив такого варіанту, але в, в ідеї це можливо. Прямий. Тобто є стаття, і в цій статті ми бачимо усю норму. Я не бачив таке, це, це, це дуже просто. Беремо статтю, і там уся норма є. Це неможливо. Є інші варіанти. От інші варіанти я бачив. Це посиланні. Посилальний. Можливо, посилальний можна казати? Посилальний. Хай буде. Посилальний він, він так. Ну, наприклад, да, Кримінальний кодекс України має дві частини. Як, як, як ми говорили з Сергієм, да, в першій частині, наприклад, написано, хто така людина деєспособна, ну, кримінально способ, спосібна, спосібна людина. Це частина норми. Так що, ну, яка різниця, вона деєспособна, але не дієспособна, кримінально дієспособна. Ну, я, яке значення? А це має значення для другої частини, де написано, що вбивати не треба. Кому не треба вбивати? Вовк не може вбивати? Птах, птахи не можуть вбивати? Не, не можуть, тому що в першій частині написано, хто може бути, хто може бути привлечен к кримінальній відповідальності. Це спосіб має назву посилальний. І юристу потрібно, що юрист робить? Він ну, лістає, бачить і там, і там. Ну, він складає із частей норму. Він бачить в різних частинах документу різні тексти і складає із них норму, норму права. Але так Так просто, це також дуже просто. Складніше, і, це, і цей випадок самий такий, ну, самий більший на практиці, це бланкетний спосіб. Частина норми знаходиться в одному документі, друга частина, ну, наприклад, частина гіпотези є в одному документі, друга частина гіпотези в іншому документі, диспозиція в третьому документі, а санкція в четвертому. І юрист бере тот документ, другий, склад, ну, як, як, як конструктор Лего. І він складає із цих норм, із цих статей, він складає норму. І тому не кожна людина, як може перелетіти до середини Дніпра, і не кожна людина може знайти норму в, в статтях. А ми з вами сьогодні будемо це робити. Це погроза. І е, на, на цьому я хочу завершити е, мою відповідь про структуру правової норми.